Добрий день всім! Розберемо поняття людини, індивіда та особистості. Людина – вищий рівень розвитку живих організмів на Землі, ну, на думку самої людини. Суб'єкт суспільно-історичної діяльності та культури. Тобто, з одного боку, це біологічна істота, з іншого – творець специфічного світу, який є результатом діяльності всього людства. Індивід – поняття, яке вказує на приналежність даної конкретної людської істоти до людського роду. Всі її індивіди. Особистість – стійка система соціально значимих рис, які характеризують індивіда. Вона є продуктом суспільного розвитку і включення індивідів в систему соціальних відносин шляхом предметної діяльності. Отакі короткі визначення про людей.